Ну що, дочекалися? Тепер килимочки "Весна" є у всіх розмірах. Подивіться, будь ласочка, червоний з бежевим, чи то бордовий і бежево-коричневий відтіночки. Тепер цей килимочок має закінчений малюночок. Тепер цей килимочок буде прикрашати ваш зал, спальню. Тепер цей килимочок є у всіх розмірах. 1,50 м на 2,30 м, 2 на 3. Подивіться, яка краса. Він чим більший, тим красивіший. Подивіться, як по центру гарно лежать на ньому квіти. Подивіться, які виразні узори. Ниточка йде 8 мм. Натуральна коврова основа. Ви хотіли ще більший розмір? Також є, подивіться, яка краса. Тепер ваш зал буде просто бездоганним. Великі розміри до 3 на 4 виглядають просто суперово. І бежеві кольора, і червоні. Гляньте, будь ласка, один краще другого. Я вже трішки розгубився. Килими є у розмірах від 1,50 м на 2,30 до 3 на 4. Доставочка безкоштовна. Слідкуйте за нами. Якісні килими на КИЛИМИ УКРАЇНИ.